Всім привіт, друзі! Давненько вже нічого не знімав, ніякі відео не вилажував. По великому рахунку то й знімати нічого було. Так, сьогодні в мене задача. Короче, бачите, така от у нас погодка. Вроді би там на дощ що-то стоїть. Зараз задача залити солярку в трактора і поїхати попробувати прокультивувати під ячмінь. Якщо скультивірується, то буду, як би сказати, работать. Може, через день-два получиться посіяти ячмінь. Культивувати буду ось оцим своїм культиватором. Перший раз це буду ним пробувати працювати. Це він ось отакий ось. За такими ось, получається, типа пружинними стрілами, чи як там назвати їх. В три ряда вони стоять. Ну, я бачив, він у дядька був, цей мій культиватор. Я бачив, як він ним працює під ячмінь, то мені сподобалось. Ну, не знаю, зараз підчеплю, поїду, подивлюсь, попробую, що воно покаже. А потім, як залишиться час, то борону треба підчепити. І поїхати там теж на одному участку закрити вологу. Тоже борінка вже розвалюється. Надо нову раму на неї варити. Ну, роботи багато, а воно там ще металу немає. Зроблена вона за такої труби, і ця труба, ну, вона слаба. Вона слаба, тут на 7 борін. Крила відкидаються. Я хочу зробити на 6, щоб не відкидати крила, просто було 6 борін і все. Бо за тими крилами, як би сказати, ну, то на одну борону більше, то лучше, ну багато сильно на руки важко відкидати його. Ну, не хочу. Ну, поки що буду оцим ось старьом працювати, як би сказати, вони там вже і труба ж зігнута. Ну, то фігня. Так, зараз треба завести ще ЮМЗа, чуть назад здати. Треба брати солярки. Зараз там уже і солярки немає, тієї купляти треба. Так. Есть. Як би так, друзі, завести його, щоб камеру не перекривати, ну чуть-чуть перекрию.
Один акумулятор просто через декомпресора. Другий вже не став ставити. Все. Стоїть. Сейчас наберу солярки та буду їхати. Так, солярочку залив, масло перевірив, коробки перевірив, гідравліки є. Зараз ось сюди ще долью. І хочу ось по-бистрому сапун обсираю. Короче, як головку знімав, оцю трубку неправильно провів на сапун. Так я й не поняв, як вона <laughs> була, блін, не запомнив. І от він чуть-чуть мені лонжерона об это саме. Ось знайшов кусочок. Кусочок знайшов такої трубки. Зараз добавлю, виведу, хай кудись туди. Кардан он лучше смазує. Ну, не лонжерон. І в путь, як то кажуть. Так, ну що, зробив сапунець. Ось він сюди виведений. Короче, хай буде так. Все, долив масло. Доливаю ось такою штучкою, нагнітателем таким. То туди відкрутив, вставив трубку, нагнав, щоб воно аж хорошо пішло. Даже ще більше. Закручую і нормально. Ну, треба тут знімати кардан чи підтягувати там гайку. Чи щось перестала вона работать. Так, ну що, зараз попробую завести трактора. Він, конечно, грязний. Сейчас як орав. Мойка поламалася, треба в кума взяти мойку, помить трактора. Ось пластмаски вже за 10 год поотпадали. Даже за 12. Ну, тут таке, так. Заводю та під'їжджаю до культиватора. Давайте печку перекриємо. А, це ж тут треба звіздочок. Ну ладно.
Короче, щось це вже з недавніх пор сцеплення начало, або сцеплення, або щось чуть-чуть звук якийсь давати. Ось вижимаю тихо. Може, в проміжутки який подшипник, не знаю. Такого раніше не було. Бля, грязний. Так, ну що, зараз попробую, що воно вийде. Ось таке в мене поле. Тут рівненько, хорошо. У мене було тут, ну, я дві дисковки робив. Ось отакий фон. Прям рівно-рівно. Ось така волога. Зараз, якщо вийде, то бросю цей участок, бо він під селом. Поїду на другий, той, що подальше. Я хочу той перший засіяти. Сюди приїхав, як би сказати, для експерименту, щоб туди аж не їхати. Зараз подивимося, що воно вийде. Так, виходить ось таке. Не знаю, нормально це чи ні. Мені кажеться, глибокувато, мабуть. Бо шостою передачею, бля, йому важкувато його тягнути. Ну, попробувати може вимілить. Наверно, щас я його вимілю.
Чи не, не знаю. Навірно, виміляти треба. Зараз позвоню людей, спитаю. Бо це глибокувато. Це аж на 10 сантиметрів вони йдуть. Хоча що там дзвонить, зараз виміляю, бо трактору важко. Це не діло. І буду їхати на друге поле. Ну, воно получиться. Получиться, короче, все. Все, переїжджаю на друге поле. Оце біля ставка тут більше вологи. А поїхати не треба отуда на гору. А там на горі в мене участок, і там завжди вологи не вистачає. Тобто хочу там першу чергу посіяти. Можливо, дощ піде якраз нормально, опади. Ями. Так, друзі, зробив я вже. Ну, коротше, третя частина осталася. Пролітає дощ. Думаю, дороблю зараз, надіюсь. Коротше, дивіться, трактор на пол, ну, включив я повний привод, і то, ви бачите, тобто сліди він підриває землю. Не знаю чого, і вже повиміляв я, чуть-чуть вимілив винти. Бля, ну важко тягнуть. Я не знаю, для чого цей культиватор був зроблений. Під що його тягали, чи під буряк, і що за трактор його тягав. Коротше, шостою важко. Реально, він тягне, ну важко. П'яту включив йому на черепашці. Оце, ну, 8 кілометрів швидкість. Так що я навіть не представляю. Я думав, що юмзом поїду. Якби він був ну, не поламаний, у мене поїхав би юмз, він би тут умер. То юмз, це він би й перший, наверное, не потягнув би його. Та й плюс повний привод. Ну, так, дощ. Дощ розкапається. Треба доробити. Поїхати додому.
Кучки такі натягуються, потім буду вилами розкидати їх. Осталось дойти разок. І поломка у мене. Так, ось загубився. Палець, мабуть, розшплінтувався. І ось це я вже її варив. Дядько варив, лопається вона. То вже діла, мабуть, не буде, або треба отут от її стрімяночкою таку зробити, взяти стрімяночкою зажати. Ну, то фігня. Це щас я цього болта поставлю. Дома пальчик найду. Як положено. Так, гайка ось сейчас. Все, дощ напускається конкретно. Надо там з ворота доробити. І додому. Так, все, закінчив. Це поле. Все. Чуть-чуть понатягувало воно он соняшника того. Оце отакі сліди остаються, там, де культиватор не проходить. Ну, таке, вроді й непогано зробило, ну не так рівно, як би хотілося. Ти бачиш, ще й бур'ян повитягувало якийсь. Так, коротше, там кучі койде пооставались, не знаю, наверно, або приїду вилами порозкидаю, походю, або боронами, може, як не полінюсь, може приїду. Якби, звісно, щоб ще може і заборонувати. То що як косить ячмінь тоді нивою, блін, так противно, як нерівна земля. Культиватор, короче, важко тягати трактору. Не знаю, що це за такий культиватор. Важко. Якби ЮМЗ, то він би нічого не зробив би з ним. Хотілося б, звісно, завтра. А, то не бур'ян, а пшениця. Це там мені пшеницю насіяли. Хотілося б, звісно, завтра ячмінь посіяти. Якщо доща не буде, то постараюся. Так що отак. Ну все, друзі. Всім пока, поїхав додому, бо зараз напуститься дощ, блін. Дорога розкисне. То буде капець. Все, всім пока.